І оця маленька дівчинка, вона досі сидить всередині, оце, оце труситься, переживає, і вона не знає, що з цим робити. Тому що доросла людина, ну доросла, адекватна, да, людина, вона таке терпіти не буде. Тому що хто не може, хто не може відстояти свої кордони? Ну це дитина. Тобто треба працювати з дитячою частиною нам тоді, розбиратися, оце, діставати її туди. От, от саме на це часто у нас теж направлена робота, тому що коли людина заходить до мене в супровід, ми дивимося, що там взагалі відбувалося. І ми часто потрапляємо от в ці такі дитячі історії, коли щось там траплялося. І саме через вибудовування всередині себе оцих відносин а, з мамою і з татом, от тоді відбуваються оці а-ля магічні е, зміни у відносинах з чоловіком. Це не означає, можливо, знаєте, ми треба не забувати, що у чоловіка свої якісь там процеси внутрішні. Можливо, він і не зміниться. Але якщо вже я всередині себе змінилася, то я вже з іншої точки можу приймати рішення. Одне діло, я там сижу, боюся, я не знаю, як мені від нього піти. Тобто я можу піти, але оцей стан, ну тобто воно лишиться все незакрите. Розумієте? Тобто я піду це догравати в інших відносинах. Саме тому спочатку треба розібратися, що там відбувається, подивитися, кого мені цей чоловік показує насправді, кого я в ньому бачу, що я там забула. І тільки після цього ми вже тоді приймаємо рішення.